Привіт, е? Всім привітики. Всім привітики. Отже, сьогодні буде гайд, як же потрапити до мене на базу, про яку ніхто не знає. А я вам зараз всім розкажу, і ви тоді всі дізнаєтесь, де я зараз проживаю. Типу, всі думають, що я бездомний, но на самом деле у мене є моя база. Ніхто про неї не знає, але вона секретна. Тож не гаємо часу, погнали. Нам в першу чергу потрібно зловити вагонетку. О, поїхали. Знаєте прикол? Я такий потужний, на трьох вагонетках одразу їду. Сука, больно. Я не знаю, як це. Хвати, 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 хвати. Ну і прикол чом? Ладно. Зараз покатаємось. Оба, зловили. Оба, зловили. Нам ж сюди потрібно. Тепер спускаємось. Ми погнали, коротше. Ви бачите, що я дуже швидко йду. Координати ви бачите. Найголовніше не гепнутись і не йобнутись ніде. А то буде смішно. А ви знаєте, а я смішно люблю. Ой. Przepraszam. Так, що нам потрібно? Нам потрібно наш дім. Найголовніше не йобнутись і не втонути. Дивіться, ото мій перший дім був, хоча він трошки без криші, без вікон, без нічого. У мене є інший дім. Ай, боляче в нозі. Больно. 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 Ти. Больно, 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 бобо. Ніхто не пожаліє, ну ладно, <laughs> посрать. Коротше, ми йдемо до нашої бази. По координатам ми йдемо, ну, як бачите, координати трошки з ума сходять, але я недалеко від травника. Ну, як сказати, недалеко. До хуя далеко. Хоча у Віри є свій підвал, можливо, я потім якось зроблю свій підвал. Ой, мене що ж так шаталить начало. До речі, щоб вам було більш таке ефективне, я вам зараз зроблю отак.
О, да. Щоб було більш ефективно, я побачите, як я біжу. Курсор, конечно, такий з найкращих. Памч, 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 памч. Памч, памч. Не йобнутись би. Бачите, о, а ось і наша база. Ви думали, я бездомний. Ну, на самом деле у мене є база. Ось це моя база. Ну, і як сказати, це моя халупа. Без одного вікна. Чомусь. Ну ладно. Типу, це моя халупочка така. Міні-міні халупочка. Бачите? Все. Побачили мою секретну базу. Побачили мою секретну базу. Бачите, ось. Оце моя секретна база. Ладно, жартую. Я вам покажу точно реальну секретну базу. Про неї ніхто не знає, але нам потрібно туди трошки пройти. Буквально трошки. Вроді би, якщо не помиляюсь, тут була. Трошки путаюсь. Десь, коротше, в цій частині була. Хоча я трошки забув. Я растяпа. Ладно, жартую, я нічого не забув, я тягну інтригу. Я знаю, де ця база знаходиться взагалі. Тобто вона база це. Ця база, типу, прикольна тим, що, типу, вона на самом деле показується одним цілим з тим домиком, типа. Хоча зараз ніч, мене можуть гепнути дуже добре зомбарі. Но ми не здаємось, ідемо, куди нам треба. Хоча я вже забув, куди нам треба. <gasps> Срань! А ось я без. Ля. Чого я люблю базу? Дивіться, не пострадала взагалі. Хо, крутяк. Трошки, трошки буквально земелька пострадала. Ну трошки. Ну що тут? Просто так зараз зробимо назад і все. Хоча, в принципі, можна отак зробити. Отак, пойдет. Ладно, трошки зробимо. Ступінечки, отак. Все, пройти можна.
Все. А тепер можна йти гуляти. Я вам все показав. До побачення. До нових зустрічей. Я пожартував, іди нафіг. Ай. Долбойобінка, іди нафіг. Будь ласка, не лізь до мене. А, рятуйте! На! Мене зараз їдять. А! На! Чи дім, чим дій? Ай! Сранка. Я вже здихаю, бо їжі нема. Чия це база? Тут є хавчик. Нема хавчик. Хавчик, я вибачаюсь, людинка. Там мені просто гнила плоть. Я більше нічого не заберу, але я хавать хочу. Як бачите, я у людини нічого не забираю. Мені чисто просто... Думаю, не буде вона проти, що я в неї трошки гнилої плоті взяв. Ну, буквально небагато. Я ж не все забираю. Просто чисто гнилу плоть, яка нафіг нікому не треба. Мені треба хоча б трошка. Трошка потрібно вижити. А! Валимо! А! Рятуйте! Ти нафіг! Паучара сраний! На! На! На, рятуйте! А, тікаємо! No! Це було близько. Валимо! На то, блядь, ідіть нафіг! Рятуйте! Все, я здох. Ладно, пофіг. Ідемо далі. Нам потрібно до нашої бази пройти. Йдемо, йдемо, йдемо. А, йдемо. Я не здамся.
Я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Ми йдемо воювати.
Вбивати кріпаків.
Найголовніше, щоб мене ніхто не ціпнув, і буде файно житися у мені. Ми йдемо кайфувати нас у світі. І тікаємо від зомбі. Ай. Хе-хе-хе. Валимо, просто валимо, валимо, валимо. Наша база повинна бути тут. Якщо не помиляюся, вона повинна світитися. Наша база. Наша база тут під значним кріпаком. За нами гоняться. Рятуйте, рятуйте мене, будь ласочка. Я не хочу помирати. Я хочу ще жити. А ось моя база. Ха-ха. Вона тут трошки за горою. А тепер валимо нафіг. Валимо! Валимо! Просто спускаємося рандомно вниз просто. Як бачите, шалено координати трошки. Оба. Оба. Дивимось, що тут. А у нас отут такий вхід. Вхід в нашу базу, це типу як бункер. Отакий бункер. Найголовніше сюди не йдіть, бо вас тут вигатять оці... Вигатять туди, коротше, оці красні штуки. Ви потім не виберетесь. Я не жартую, я ледве вибрався. Вони мене ледве не з'їли. Ну, як бачите, в мене тут небагато, а виявляється, типу, ну а що? У мене є дім, щоб ви знали. Ну, як бачите, в мене тут трошки багатства є. Троха-троха взагалі. Прям троха-троха. І як бачите, моя база ось. Отакий потолочок. Такий міні. Я не знаю, що це таке за чорні цятки. Не знаю, що за фігня. Що за чорні цятки крізь взагалі. В кожному кутку. Ну, коротше, така міні-база. А база прикол в тому, що вона дуже глибока, прям глибоко-глибока, щоб до неї спуститися, то потрібно спуститися доволі так далеко. А ще забув сказати. Зверху є отой дім. Отой дім. Прям ми над ним. Ось, ось, отут, отут. Отут наш дім, отой, як я показував вам перший раз. Ну що ж, відеогайд, як кажуть, іде до кінця. Ось вам координати, я спеціально спалю. Відеогайд іде до кінця. Ми кайфуємо на чилі розслабоні. На чилі розслабоні кайфуємо.
І ще раз повторюю, коли ви прийдете до моєї бази, будь ласка, не йдіть от сюди. Не йдіть, ніякому разі, вас вигатять, вас поб'ють, вас зіб'ють до смерті смертоносної, що ви потім будете страдати, бо зайшли туди. Бо якщо ви туди зайдете, ви звідси не вийдете. <laughs> Ладно, жартую, я все. Бажаю вам гарного дня і гарного перегляду. Дякую вам за все. Вам міні-гайд показав. Оба.